А ось і полонина Борсучина. Ось таке чудове затишне місце посеред лісу.
Ой-го-го! Слава Україні!
Героям слава!
Я один із тих, який відродив дідову е, спадщину, тобто родинну, полонинну культуру, пастушу справу. І саме полонина Борсучина працює в напрямку такому, як і агротуризм. Агротуризм – це є е, худоба, тваринництво, продукція, що з нею пов'язана. Це сімейна справа, але це передалося більше по генах, як, як у фізичному чомусь. Тобто зараз у мене покликання жити так, пасти худобу, розвивати це все, е- робити сир, любити це. А тут я е- один із внуків, який відродив дідову родинну справу.
Ну, так.
Розумієте? То, тобто я це рахую, що це є, це гени, це не можна вчити, це, це все є.
Це треба любити, це треба... Так, так, так. Так.
Мій стиль життя – це є господарство в горах. Е, і що з ним пов'язано? Ми працюємо, на відміну інших полонин, круглий рік, не тільки сезонно, хоча сезон – це тільки колорит. Е, в літі, де коли пасовище з лінії буяє, максимально можна отримувати щоденні удої, їх ферментувати, крафтувати сир, таке як карпатське золото, яке називається бринза. Е, тому бринзою можу тільки називатися той продукт, і специфіку, і критерії тобі поясню, які виготовлені в Україні в Карпатах у гуцулів вище вісімсот метрів над рівнем моря, тільки в період пасовища, коли пасовище з лінії буяє, максимально можна отримувати удої, їх ферментувати, крафтувати в сир. Е, дальше, е, тільки з пасовища ніяка підгодівля не має бути з боку комбікормів чи сіна. Е, дальше, певна селекція худоби карпатської бурої, такі невеличкі корівки наші, і, і умови дозрівання вистання літньої коли без цієї сироварні, без всяких технологій, а технології наші, гуцульські мають бути. Чому ти ходиш в гори? Це не то, що ти не маєш що робити. Е, аби, дивіться, з поколінь в покоління Карпати зачаровували, надихали мандрівника. У мене є дві категорії. Є туристи, чорти напаяні, і є мандрівники, які, які, ну не можу це передати цим всім, які, які цим живуть.
Цим живуть. Тут є стая, де горить вогонь весь сезон літування. Тут є будинок, де живуть господарі, тому що живуть вони тут цілий рік. Тут також є притулок для мандрівників.
Колиба, цей побут, цей дух полонинної культури, оцей запах, такий, як був сотні років назад, де гуцули з цього й жили. Жили, займалися господаркою, а саме головне тут ватра. Це який забобонний оберіг, який не має згасати круглодобово, з травня на місяць, тих сто-сто двадцять днів в рік. Ватра — це є процес тління і приготування, де температурний режим і дим дозволяє виснагати продукцію і не дозволяє жити бацилі. Там не має бути кисню. І саме в цих, ці, цьому, в цій атмосфері, у цій, у цій, е, визріває і доспівають хлібини сиру. Тобто будз. вісім, десять, дванадцять днів будз досушується, втрачає, е, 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 вологість. Далі ми його можемо дегустувати один той самий сир різної зрілості, різного смаку. І кінцевий результат тільки бринза, то, що ви їли вже перетертий сир. Далі я вже звожу додому ворохту, де ми з дружиною це все перемелюємо, консервантом являється сіль, вимішуємо, вакуумуємо, пастеризуємо, заморожуємо. Є різні блага цивілізації, баночки і так далі, бульбениці, де вже умови зберігання в ворохті вдома. Тут умови виробництва, тобто це є живі сичужні крафтові сири, так будемо говорити, гуцульська коров'яча бринзя або гуцульський коров'ячий будз.
Корівки пішли пастися, а в нас тут такі кізочки гарненькі. Іди сюди.
Зазвичай стараємося тримати в кошарі, бо вони заходять в ліс. І був такий випадок, що того року у вересні, що одну вівцю вовки з'їли.
А що, є тут е, вовки, ведмеді?
Так, так, так. Але вони зазвичай сюди не заходять, вони тут більше біля території собі ходять.
Ну так. А ведмеді є?
Так.
Так. Бачили?
Так. У двадцять першому році бачив на власні очі. А так то кожного року його слідно десь навесні, коли він пробуджується на та, та тут він собі входить, та.
Десь тут, в околицях.
Але таке, щоб шкода робити, то ні.
Не було такого, ну то супер.
Ну, було то, що одна шкода, це що вівці зайшли в ліс і вовки одну вівцю відлучили. Така стайня для корів, коней.
Сіно все ви тут заготовляєте?
Сіно, так. Ні, сіно заготовляємо у ворохті.
І сюди завозите, так? Да?
Так, так, тут є піт на горище.
Корівки ночують не на вулиці, вони ночують в стайні, і тут ви їх доїте, так?
Ні, в стайні, в стайні, так. Так, так.
Кожна корівка має своє місце.
Місце там вони собі заходять.
Так, так.
Тут цілий контактний зоопарк. Так, так, яка господарка є у Василя? Є овечки, є кізочки. Мали би бути ще корівки, йдемо питати, де корівки. А ось і корівки. На господарстві, до речі, чотири корови і два бички. Бичок з такою табличкою, це щоб він не приставав до туристів. Крім такого традиційного полонинного господарства, Василь також приймає туристів. І це не рідкість зустріти тут відпочиваючих. Ну, якщо чесно, я б сама тут декілька днів пожила. Ось тут на господарстві є ось так званий притулок, де туристи можуть зупинитися на ночівлю. Ну і ось такий мінімалізм, і в той же час все необхідне для комфортного перебування в горах. Ось така раптівочка. Гроза в горах – це така звична штука. І добре, що я в цей час на полонині, на господарстві.
Хтось може подумати, що це просто одне задоволення жити постійно в горах, але в горах буває всяке. Може бути непогода, а взимку це взагалі повний треш. От зараз іде дощик, бувають грози, і це нормально. І працювати потрібно щодня. Роботи є зранку до вечора, сім днів на тиждень без відпустки. Але це традиції, це наша спадщина, це наше коріння. І це те, що формує таку культуру Гуцульщини, регіон Гуцульщини і справжніх гуцулів, які живуть на цій землі. А тим часом моя мандрівка триває. Дякую господарям за дуже душевний, гарний прийом, за гостину. Йду далі.